Двоє бразильських робітників загинули на будівництві футбольного стадіону. Ще один травмований. У Сан-Паулу сталася трагедія. На будмайданчику завалився кран. Зараз він лежить на даху стадіону, де наступного року мають відкрити чемпіонат світу з футболу. Спортмайданчик добудовують швидкими темпами і, вочевидь, не дотримуються норм безпеки. 6 із 12 спортивних арен, заявлених на змагання, і досі не готові. Експрем'єра Італії Сільвіо Берлусконі вигнали з парламенту. Сенат більшістю голосів позбавив політика повноважень. Також Берлусконі втратив і депутатську недоторканність. А все тому, що в серпні він отримав 4 роки за шахрайство у його медіаімперії. За італійськими законами засудженим на понад 2 роки заборонено займати державні посади. Тепер Берлусконі може потрапити за грати і за оплату сексуальних послуг неповнолітніх. На добраніч, малюки святкує ювілей. Програма виявилася успішним і унікальним проєктом телебачення. З дня свого заснування вона популярна у кількох поколінь телеглядачів. Перший ефір програми відбувся 1 вересня 1964 року, але її історія відраховується з 26 листопада 1963-го, коли почалися розробки ідей, сценаріїв, ляльок і декорацій. Спочатку програма мала називатися «Казка на ніч». Тривала вона 7 хвилин та не мала своєї студії. Першими героями передачі були Буратіно, Заєць Стьопа і ляльки Шустрик і Мямлік, пізніше пес Чижик. До них у гості приходили діти або театральні актори, які розповідали маленьким телеглядачам казки. За час існування програма змінила більше 20 ведучих, серед них Володимир Ухін, Валентина Леонтьєва, Тетяна Відінєєва, Ангеліна Вовк, Юрій Ніколаєв, Амаяк Акопян і багато інших. Данські вчені зробили прорив у лікуванні діабету завдяки мишам. Після успішних експериментів науковці, використовуючи клітини мишиних ембріонів, виростили штучну підшлункову залозу. Цей орган виробляє інсулін, яким можна лікувати хворих. 382 мільйони чоловік у всьому світі страждають діабетом. Якщо цей експеримент вдасться повторити з людьми, хвороба може стати виліковною. Поки що данці продовжують працювати з мишами.
Великий суспільний резонанс викликала поява гігантського павільйону у вигляді валізи на Червоній площі. У будинку скрині довжиною в 30 метрів і висотою з 4-поверховий будинок мала відбутися виставка «Душа мандрів», присвячена 120-річчю державному універмагу. Втім, багатьом москвичам та депутатам Держдуми така споруда не припала до смаку, тому керівництво адміністрації президента зажадало негайного знесення. Наразі скриню демонтують, не виключено, що її перенесуть в іншу частину Москви. Представники компанії Louis Vuitton стверджують, що експозиція мала носити некомерційний характер, а всі кошти від продажу квитків передбачалося направити в благодійний фонд. Люди дерева і голови кораблі. Сюрреалістичний стріт-арт створює севастопольський художник. Роботи Олексія Кислова можна побачити не тільки на будинках рідного Севастополя, а й у Києві, Москві та ще декількох місцях. Олексій зі звичайного інженера перетворився на художника-дизайнера та бере участь у різних арт-фестивалях. У свої роботи художник закладає певний сенс і наповнює їх приємними емоціями. Все частіше тема дерев з'являється в його картинах як символ розвитку, самореалізації, яка є найвищим завданням людини. Продаж розкішних легендарних суконь принцеси Діани триває. Наразі на аукціон виставили одну з найромантичніших під назвою «Казка». За вбрання планують вторгувати від 50 до 80 тисяч фунтів стерлінгів. «Казка» – творіння 1986 року, одного з найулюбленіших дизайнерів принцеси Діани Девіда Еммануеля. Втім, леді Ді придбала його не у модному будинку, а через аукціон Червоного Хреста. Це вечірня сукня з білої органзи із золотою вишивкою, стразами та перлами. Носити її можна у вечірньому варіанті з рукавами, а можна їх і відстебнути. Вдягла принцеса її кілька разів на прем'єру фільма про Джеймс Бонда і на балет Королівського театру. Японський художник Ріусуке Фукахорі створює дивовижні акваріуми з золотими рибами. Арт-проект митець назвав «Живе», тому що риби здаються абсолютно справжніми, плаваючими у прозорій воді резервуарі. Насправді це реалістичні 3D-зображення. Фукахорі заливає в дерев'яні та скляні ємності прозорі смоли, усередині яких акриловими фарбами малює рибок. Саме такий метод дозволив досягти такої оптичної ілюзії витворів, які вразили уяву публіки. Музою японця виявилась його золота рибка, яка протягом 7 років мешкала у домашньому акваріумі.
Алека Болдвіна зняли з ефіру. Телеканал MSNBC відмовився від його вечірнього ток-шоу після гомофобських висловлювань. Інцидент стався в листопаді. Голівудський актор обізвав папараці нецензурною варіацією слова «гей». Болдвін зовсім не контролює негативні емоції стосовно гомосексуальної орієнтації, а також одностатєвих сексуальних зв'язків. Скандал значно зіпсував репутацію володаря премії Еммі і іменної зірки на Голлівудській алеї слави. У селі Саніца гігантська яма втягнула в себе цілий ставок. Воронка виникла через масивне просідання землі. Раніше на цьому місці був ставок, але за одну ніч, як розповідають очевидці, він з великим шумом зник у ямі, причому разом зі зростаючими на його берегах деревами. Появу провалу деякі пов'язують з тим, що у водоймі під час Другої світової війни скидували знаряди і тому вони могли здетонувати. Інші називають аномалію передвісником кінця світу. Втім, вчені висувають більш переконливу версію. На цій території багато підземних пустот, і одна з них цілком могла затягнути в себе ставок. Наразі мешканці боснійського села звикають жити по сусідству з величезною прірвою. Нові байки 2014 американської компанії Harley Davidson представлять публіці. Нові новинки мають назви Harley Davidson Street 500 і Harley Davidson Street 750. Мотоцикли будуть нетрадиційними для виробника. Збирати їх будуть в Індії, а продавати Південно-Східній Азії. Машини будуть невеликими та отримують двигуни з водяним охолодженням. Головною метою є розширення модельного ряду мотоциклів для початківців. Ціна такої новинки близько 7 тисяч доларів. Катаріна Мільоріні, 21-річна мешканка Бразилії, продає незайманість на аукціоні. Дівчина виставила на продаж своє тіло на власному сайті. До завершення торгів залишилося 13 днів. Ставки вже перевищують 150 тисяч американських доларів. Втім, це не перша спроба Катаріни продати свою цноту. Півроку тому за неї японець під ніком Нац готовий був заплатити 780 тисяч доларів. Але угода зірвалася, так як при зустрічі з Катаріною покупець заявив, його обдурили і дівчина не схожа на ту, яку він бачив на фотографіях. Сама Катаріна стверджує, що і перший покупець виявився не тим, ким представлявся. Нібито він стверджував, що є 53-річним бізнесменом, а на ділі виявився 21-річним студентом.
У Німеччині випробували перший двомісний електричний вертоліт. Назвали літальну машину «Велокоптер». Повітряне судно надзвичайно тихе та цілком екологічне. Двомісний апарат має 18 електромоторів, що приводять у рух 18 гвинтів. Оскільки це перший екземпляр, то час польоту невеликий, лише 20 хвилин. Але компанія стверджує, вже незабаром машина зможе перебувати у повітрі понад годину та розвивати швидкість 100 км на годину. Незважаючи на епоху цифрових технологій, мода на музичну класику повертається. В Нью-Йорку відкрили найбільший аудіомагазин, де продаватимуть здебільшого грамплатівки. Приваблювати клієнтів будуть не лише музичною продукцією. На площі понад 1000 квадратних метрів проходитимуть виставки, семінари та різноманітні шоу. Запрошуватимуть відомих виконавців та музичних експертів. Магазин – це місця зустрічей для меломанів різного віку. Для комфортного перебування облаштували невеличке кафе. Власники крамниці за шаленими прибутками не женуться, прагнуть повернути традицію смакування музичних новинок. Відлітаємо в небеса. Незабаром космічні туристи зможуть відправитися на орбіту за допомогою повітряної кулі. 8 чоловік в одному апараті зможуть дістатися до стратосфери за допомогою винаходу американської компанії. Стратостат являє собою герметичну гондолу з панорамними вікнами, яка кріпиться до наповненої гелієм повітряної кулі. Шар розміром з футбольне поле буде забезпечений системою, яка дасть можливість перебувати всередині без скафандрів і кисневих масок. Висота польоту складатиме 50 кілометрів. Час перебування в космосі близько 6 годин. Альтернативу космічного туризму можна буде спробувати у 2016 році, а коштуватиме таке милування землею з космосу 75 тисяч доларів. Одну з таких космічних винахідок – дирижабль, випробували цього року. На 50-річчя Бреда Піта Анджеліна Джолі пригледіла подарунок – острів у вигляді серця. Якщо Джолі зважиться на подарунок, він обійдеться їй у 20 мільйонів доларів. Площа острова Петра становить близько 4,5 гектарів і знаходиться він неподалік від узбережжя США на північі від Нью-Йорка. Приємним бонусом є те, що на ньому вже стоять дві будівлі, автор яких улюблений архітектор Пітта Френк Ллойд Райт. Бред Піт і його супутниця, актриса Анджеліна Джолі, вже кілька років живуть разом і виховують 6 дітей, у тому числі 3 усиновлених. Разом з тим, вони поки що утримуються від укладення шлюбу.